Триває спеціальний ефір на Radio N В. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio N В, ставте лайки і реагуйте активно своїми коментарями і зауваженнями. На зв'язку з нами блогер, журналіст Роман Цимбалюк. Романе, радий бачити, чути. Вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, привіт, Павло.
Ну що ж, давай почнемо з прикрої несподіванки. Внаслідок удару гранати у Ставрополі, це таке місто на території Росії, загинули двоє, а один із них – це перший заступник голови оцього Ставрополя, майор Заур Гурциєв. В двадцять другому році він керував повітряною частиною операції росіян із захоплення Маріуполя. Російські воєнкори почали розказувати, причому доволі синхронно, що от, а як же ж так, чому ж не вберегли, така ж поважна людина і таке інше. Ну і, відповідно, тепер давайте, щоб охорону Головне управління розвідки російське давало хоч для найвідоміших. Ну, тобто російські воєнкори розуміють, що ті, хто брав участь, ну, важливу участь, скажімо так, у війні проти України, ну, їм то самокат, то Volkswagen, то тепер уже граната пі-, під час зустрічі, ну, там взагалі почали писати окремо про якийсь е, гомосексуальний контекст цієї зустрічі, але загалом, ну, про таке знищення варто говорити. Що ти про це думаєш?
Ну, по-перше, я думаю, що російських загарбників ми не будемо ділити за їх сексуальними вподобаннями, гомосексуалісти були чи ні.
Це точно.
У нас тут абсолютний підхід однаковий до всіх. Це перше. По-друге, це не ми. І по-третє, виходимо з того, що таким чином будуть покарані всі російські військові злочинці. Ну, власне, все зрозуміло, що ну, щось так гарно вибухнуло не випадково, але, як на мене, от настав момент, я не знаю, чи це буде тривати довго, коли представники українських спецслужб просто мовчать, бо оголошувати ці речі вголос, ну, як на мене, взагалі неправильно, хто б це не зробив. Ну, не знаю, тут керівникам видніше, вочевидь, але є таке правило, що іноді акцентувати увагу на цьому взагалі не потрібно. Вони просто мають жити в страху і завжди думати, а це Україна чи це Моссад, а можливо це якесь російське підпілля. Ось тому в будь-якому випадку <laughs> акцент робимо на підтримці сил оборони і сил безпеки.
Ну, власне, про те, де точно не ми, да, от дронами, принаймні, ми туди не дістаємо. Сьогоднішня ранкова новина, значить, біля Владивостока, два вибухи в районі бухти Десантная. Зранку, це те, що повідомляють місцеві. Силовики перекрили дорогу, яка веде до бухти, в'їзд обмежили, дуже ретельно, значить, оглядали тих, хто виїжджає, повністю очеплений район, екстрені служби, Еф Ес Бе, швидка, військові, в повітрі гелікоптери. Ну і офіційна інформація дуже цікава. В районі бухти Десантная произошло два хлопка, ну тобто бавовна, це ми вже розуміємо. В результаті происшествия жертв и повреждений нет. Угроза нейтралізована. От, по суті, якщо уже Владивосток, то е, і там щось вибухає. Хоча це не вперше, уже там далеко на сході щось цікаве, щось цікаве робиться, е, е, яке має стосунок до військової сфери Російської Федерації. Хоча Далекосхідний флот, оце його ж моряків регулярно перекидали на війну до України, і тому я думаю, що тут теж не новинка, логіка тут певна є.
Ну, по-перше, всі бригади морської піхоти з тої частини Російської Федерації беруть участь в боях проти нас. Та сама от улюблена бригада морпіхів російських сто п'ятдесят п'ята, сорокова бригада і, і, і інші. Ну, тобто, фактично весь, весь, ну, умовно сухопутний компонент, бо морська піхота, це вони ж все одно по, су, по, по суші працюють, беруть участь у війні проти України. І, між іншим, ця сорокова бригада, вона, власне, зараз вважається як такою свіжою і активно вони наступають на Сумському напрямку. От про те, що нам і Діпстейт говорить, і, і решта. Що там сталося, власне, во Владивостоці, ну, я не знаю, хтось там пише, що в них там навчання були, а, можливо, це диверсія, можливо, це японці згадали, як вони топили на російські кораблі. Але взагалі-то, якщо так от подивитися на цю ситуацію більш широко, то а що нам заважає, тобто яка нам різниця знищувати кораблі Ч Ф Р Ф чи, наприклад, Тихоокеанського флоту? Можна ж знайти спосіб, як, як доставити в ту частину світу ті самі безекіпажні катери і атакувати росіян саме там. Ну, щоб вони, а, не були розслаблені, б, це ж загальний військовий потенціал Російської Федерації. Як на мене, то там шансів потопити російські військові кораблі більше, бо, як я вже сказав, вони такі там на розслабонах. Ось, а військовий корабль, якщо втопити його відповідно в районі Владивостока, то він точно не буде перекинутий ні в Середземне море, ні потім за, з часом в, в Чорне море, коли це стане можливим. Тому взагалі хотілося б, щоб, щоб росіянам було небезпечно скрізь.
Ось, а як сталося там на практиці, я так цією інформацією не володію.
Ну, поки що маємо те, що маємо, ту інформацію, яку подають у відкритому доступі. Тепер про смерть Путіна. Значить, телеканал, телеканал ер те ел німецький взяв інтерв'ю у президента України Зеленського, і той сказав, що справедливий мир буде, напевно, вже після Путіна, але припинити вогонь можна вже зараз. Це натяк якимось хорошим русським, от мир після смерті Путіна, що це таке і чому ми вважаємо, що після смерті Путіна, коли вона така, таки трапиться, да, що після Путіна не прийде якийсь інший, не менш маньячний, такий же імперець і фашист.
Я думаю, що ми на цю ситуацію маємо по-іншому подивитися. Значить, всі хороші русські хай йдуть лісом, тому що вони не є суб'єктами. Вони єдине, що можуть зробити, то написати якусь маячню про те, що не все так однозначно. Ну і взагалі росіяни не знають, вони бідні, і чому взагалі вводити проти всієї Росії санкції. Ну, ми це вже сто раз проходили, тому це все, як на мене, не, не, не суттєве. Треба думати не те, що буде після Путіна, бо щоб на нас не напали, я чудово знаю, що в подальшому мається на увазі. Як тільки небо України будуть патрулювати еф тридцять п'ять і багато того, що називається військова потужність, коли вони будуть знати, що у нас ракети націлені на Москву, то вони і при Путіні, відповідно, на нас би не чіпали. Це просто логіка цієї держави. А зараз зрозуміло, що президент говорить, вочевидь, про те, що західний світ, зокрема Дональд Трамп, вимагає припинення вогню, і таким чином ми його підтримуємо, нашого Дональда, який вже втретє, в четверте чи в десяте каже, що через два тижні ми подивимось. Вочевидь, всі чогось зосереджені на новому раунді перемовин на друге червня, який запланований в Стамбулі. Зразу треба сказати, що ніякого досягнення домовленостей не буде, не буде перемир'я, не буде ніякого миру. І все це робиться для того, я так розумію, щоб нарешті переконати наших американських партнерів про те, що треба просто Україні більше допомагати. Зараз у них є оця трошечки, вибачте, дебільна дискусія, що от через два тижні то ми введемо санкції, якісь такі, сякі чи якісь інші. Це, зрозуміло, важливо, тиск робити на економіку Російської Федерації, але цього недостатньо. Питання стоїть зараз в зброї. Ну, і всі насправді це знають. А всі ці односторонні поступки з боку американців, от те, що от Кіт Келлог каже, що президент Трамп, він там готовий розглянути не вступ України до НАТО. Ну, це приблизно, знаєте, Як перша причина війни. Ну, це можна сказати, це таки, така сама маячня, як питання утиску російськомовного населення в Україні. Тобто вони ж про НАТО про, чому так вчепилися? Тому що це зручний привід до ведення війни. І насправді ці всі, все, все розуміють. Значить, якщо от Келлог каже, от Трамп готовий заблокувати вступ України до НАТО. Ну, вибачте, але ж від цього нічого не змінюється. Тим більше, всі чудово знають, що шансів вступити до НАТО при нинішній, при попередній, при попередніх адміністраціях не було. Це була така гра в полувідчинені двері. І якщо НАТО хоче розширитись, воно це робить от так. От, дивись на Швецію і, відповідно, Фінляндію. Вступили вони миттєво, не проходили ніяких П Д Ч там і решту вигаданих етапів. Тому, я не знаю, я не впевнений, що нам треба чекати на час, коли там Путіна покладуть в холодильник, витягнуть в холодильник. Питання, як вижити зараз, а те, що буде після Путіна, тут я можу намалювати мільйон сценаріїв, ну і, звісно, про прекрасну Росію будущого, яка відсутня. Нема Росії, є майбутнє. Ну, мені такі варіанти подобаються найбільше.
Нет России, есть будущее. Отак навіть російською зрозуміліше, скажемо, для тих, у кого, як це називається, русскоязычная челюсть. Добре, давайте тепер про власне переговори, які дійсно заплановані на, на, на друге червня. Отож, Пєсков уже каже, що те, що Київ вимагає негайно передати їм російський проект так званого меморандуму щодо врегулювання, оте, що Київ хоче почитати те, що росіяни там намалювали чи малюють, це неконструктивно. Вони затягують навіть свої оці папірці передати офіційно. А чому так? Ну, вони би могли вписати в цей папірець знову рівно ті самі речі, які говорив і Путін, і Лавров, і Медінський, і купа інших оцих е, упирів. Ну, е, чого вони, чого вони тягнуть?
Ну, вони в першу чергу тягнуть час для того, щоб можна було продовжити грати в цю гру з американцями, що через два-три тижні ми подивимося, там, що там, яку позицію займають росіяни. Сам факт оцього підходу, ну, зрозуміло, якщо, чому вони тягнуть. Якщо вони зараз на, на папері вивалять свої вимоги ультимативні, а вони їх все одно насправді то вивалять, то е, настане момент, коли Дональду Трампу прийдеться ухвалювати якесь рішення, яке він ухвалювати з певних причин не хоче. Е, він має, буде, має визнати, що політика умиротворення російських нацистів, вона не спрацювала. І тоді прийдеться повертатися до зброї, до санкційного тиску.
До відмови від компліментів на адресу, на адресу Володимира Путіна, що я з ним дуже добре ладжу, що він ніфіга не військовий злочинець. От в чому справа. Значить, а сама їхня політика от така, що ми приїдемо на перемовини і завчасно не показуємо, з чим ми туди їдемо, це якраз говорить, що ніяких перемовин, ну, власне, не, не планується, і це вже є знущання над цим західним світом, бо нам то що, ми воюємо в, в, в повну силу по міру своїх можливостей. І, як на мене, то все ж таки на захід, на Заході розуміння того, що зупинити російську навалу можна тільки силою, воно насправді, ну, і в Штатах є, там просто вони не хочуть ухвалювати рішення. Я от в даному випадку звернув би увагу на заяву Мерца, який, ну, федеральний уряд, як він, вони кажуть, да, да, через два тижні будуть перші, надійдуть перші далекобійні системи до України в рамках нашого спільного підприємства чи якогось спільного виробництва. Тобто є різні два-три тижні. Через два-три тижні ми подумаємо, або через два-три тижні ми, ми будемо атакувати. Але, скоріш за все, якщо через два-три тижні будемо атакувати, значить всі системи вже вироблені і, і поставлені. Ну, хотілося б виходити з цього. Ну, в принципі, якщо мова йде про дальнобійні Б П Л А, це, в принципі, логічно і це абсолютно, абсолютно можливо.
Добре, ну і ще одне про золотий міст. Трамп втрачає терпіння до Путіна, який затягує мирні переговори і продовжує завдавати масових ударів по Україні. Це пише видання «Політіко». Вони посилаються на різних американських чиновників і, відповідно, оцей золотий міст, і навіть фраза «Путін небезпечно близький до того, щоб спалити золотий міст». Мені здається, через, через оці всі, ну, лякалки, які не справджуються, да, Путіну тільки краще, тому що згадаймо оцю японську мудрість. Ти маєш діставати катану тільки, якщо справді збираєшся напоїти її кров'ю. Ну, або діставати меча, або ножа, якщо тільки якщо справді збираєшся напоїти його кров'ю. Якщо постійно кажуть, я зараз меча дістану, ну, тебе після другої спроби вже ніхто серйозно не сприйматиме, і в самих Штатах уже навіть з'явилася в іншому контексті, в контексті його санкцій і тарифів, така абревіатура як ТАКО, яка розшифровується як Trump always chickens out. Тобто Трамп знову обділається. А, Трамп завжди обділається. Мені здається, ця річ теж не має тривати вічно і не може тривати вічно. Як ти про це думаєш?
Ну, власне, ми ж бачимо, що політика в Штатах, вона ж не зосереджена виключно на цікавому Дональді, який дійсно є тако на міжнародній арені в тому числі. Ну, от, Золотий міст. Ну, дивіться, просто заголовки сьогоднішнього ранку. Трамп, значить, розчарований рівнем нерозумності Росії. Про це говорить Кіт Келлог. Щось подібне говорять про надзвичайне розчарування діями Путіна з боку Трампа. Те ж саме говорять і в Державному департаменті. Ну, вибачте, глибоке розчарування – це приблизно як глибоке занепокоєння. Але після е, такого тривалого часу ну, просто страшенної війни цього недостатньо. Ще раз, росіяни, вони почнуть реагувати на це е, якимось чином, на позицію Сполучених Штатів, якщо вони ухвалять рішення. А до цього, ну, їх влаштовує, щоб ці два-три тижні постійно пролонгувалися, а Дональд Трамп просто там якісь яскраві слова вживав на адресу Путіна, на кшталт того, що він з глузду з'їхав, чи там, чи там ще щось. Це, ну, <laughs> це, це, це просто не аргумент. І давайте от подивимося. Росіяни ж, вони в, в, в Раді безпеки ООН про це вже сказали, що вони будуть продовжувати війну. Зараз вони кажуть так, що поки не припиняться атаки по російській території, ми будемо продовжувати спеціальну воєнну операцію, як вони кажуть. Ну, розумієте, якщо прийнято політичне рішення вести війну, то обґрунтування вони знайдуть, бо там, ну, реально талановиті нацисти працюють, в ті, хто слова вкупу формують, і вони щось придумають. У них зараз взагалі така теза, що все, що вони роблять, це удари возмездия. Ну, ну, я не знаю, можливо, на росіян це якось вплине, бо вони вважають, що вони мають право вбивати, а їх не мають права вбивати. Ну, ми іншої точки зору. І, як на мене, навпаки, чим більше буде ударів по Москві, тим краще це буде працювати в загальному. Тим більше, швидше їм дійде, що бути нацистами то погано. Але наразі Сполучені Штати, ну, от, такі, які вони є. Але ж я переконаний, що оця от боротьба, я це називаю боротьба за нашого Трампа, вона буде на наші, на нашу користь, тому що інтереси Сполучених Штатів ніхто не, не відміняв. І це теж важливий момент. І якщо так от взагалі прибрати цю емоційну складову, ну, тобто за рахунок слів Трампа Він, цей миротворець, він війну розпалив ще сильніше. Ну, давайте просто зафіксуємо, як тільки вони почали якось прогинатися під росіян, то росіяни зразу в себе повірили. Тобто при Байдені у нас мета була звільнити українські території, прийшов Трамп і каже, давайте просто зупинимо війну, і рівень амбіцій з боку Російської Федерації зразу, зразу збільшився. Ну, це перша складова, а друга складова, що, що Сполучені Штати, вони як постачали нам зброю, так і продовжують її постачати разом з розвідданими. Там була незрозумілість певний час назад, ну, в Саудівській Аравії ми тоді це все розрулили.
Почікали. Відповідно, інтереси Сполучених Штатів таки стратегічно співпадають з тим, щоб в Європі не було таких жахливих режимів, як російський. Дуже дякую за розмову. З нами на зв'язку, нагадаю, був український журналіст, блогер Роман Цимбалюк. Шановні, ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Radio N В добігає кінця. Ми з вами побачимось уже влітку, тобто найближчої неділі. Все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio N В ось тут.